Ну, вже були у нас і злодії були. Злодійством в нас була окремо, так би мовити, окремо такий район Тернополя, неблагополучний район Тернополя.
Неблагополучний, якщо так можна назвати.
От, то там могли бути злодії.
А який? Про який мова йде? Чи ви б не хотіли назвати?
Побутові злодії, не бандити.
Ні, ні, я розумію, район. Ви кажете, неблагополучний.
Це Каппадоція. Я буду говорити тепер вам
Якщо можна, тернополянам опишіть, будь ласка, бо зараз не знають.
район за старим парком.
Так.
Якщо парк зліва з півночі обходить дорога, то тою дорогою прямо біля оцтового заводу теперішнього, що ще дотепер оцтовня, як казали колись, називали цей оцтовня, яка зараз стоїть, і оцет натуральний випускає. Далі йшов ще 200 метрів, йшов наліво вниз дороги, і йшов потім такий обрив. Обрив був така ніби шкарпа, як називали, був висотою, я знаю, 5-6 і до 10 метрів. І глинистим берег такий, а потім йшла глибока долина відгалуження тої долини, яка йде з Бараського повороту, тепер до Галицької вулиці. Тут текла Рудка, якщо...
Колишня вертепна.
Вертеп, так, вертепна. От, оце ви мали на цей. Бідні люди, які, так питав я мами, а мама мені розказала, що в тих глиняних обривах, шкарпах люди будували собі печери, землянки. Виривали землянки, які були, не замерзали зимою, глибоко в землі землянки. Ті люди, які приходили в Тернопіль, мабуть, не мали на цей. От. А потім я забуваю завжди своїх першоджерел, що читаєш. Чи «Вокруг света» був цікавий журнал. Це цей говорилося про північно-західний район Туреччини. Там базальтові гори такі є, і там донині є великий район, де люди живуть в тих пещерах. І ще сьогодні не виселяються. Мене здивувало, розумієте? От це я читав, що то на цей то було. Там і цей район називається Каппадокія.
Як читати Каппадоція чи Каппадокія, то як читаєте цей от, абсолютно зрозумів, чому так назвали. От. Люди потім після цих обривів тут до старого парку були потім такі кімнатки бідняків, не кімнатки, <laughs> вибачте, доми бідних людей були там заселені, небагатих людей, і там було, та як вам сказати, ніби люди бідні були, ніби злодійський район такий рахувався.
Бідний будинок і будинок заможніх. Бідний – це, мабуть, глиняний, бо згадували
Так, бідні ще були глиняні будинки, а заможних то було вже цегляні.
і скритою бляхою. Це було дуже дорого, правильно? Тобто це вже ознака була заможності.
То було дуже дорого, багато досить таких домів було крито гонтами.
А що як гонта?
Гонти дерев'яні такі,
А, таке, як черепиця майже, але таким.
черепиця дерев'яна.
Так.
Така черепиця дерев'яна, гонти були, от то були на цей. А побудови тут були, ну, я вже тут з Каппадоцією приблизно описав, як то було. Ну, і відношення було. Були злодії, але потім хтось мені з старших пояснював. Казали, що це була дуже думка общини. Думка общини для людей мала величезне значення. Тому що казали, якщо то з Каппадоції був злодієм, значить, бідний він крав вимушено, мабуть, є, так, то його син ніколи не буде злодієм. Розумієте, йому можна було довірити і гроші, і готівку, і щось від на цей, тому що він хотів вийти з того стану. Розумієте, я собі тепер представляю, який то прес позитивний мало суспільство. Розумієте? Що в нас було по сусідству, там біля парку був такий, мешкав, то казали, що, ну, знаєте, як люди казали, то той був злодій, батько його старший, але син, то і всі, його було два сини там, чи що, то вони були абсолютно ідеально чесними людьми. Розумієте як? От тому що то була така ситуація, певно, люди чесні були, розумієте, при ситуації могли бути злодійський той район Каппадоція.